Масового відтоку депозитів немає. Від кінця січня загальна сума вкладів схудла не більше ніж на 9-10%. А це не загрожує банківській системі, запевняють у НБУ. А на депозитах нині можна вигідно заробити, кажуть фінансисти. Аби привабити клієнтів, фінустанови спрощують умови і піднімають процентні ставки.
Банки пропонують безпрецедентні ставки на короткострокові вклади. У гривні можна заробити до 30% річних. Непогано можна заробити і вкладах у іноземній валюті. Депозитні ставки зросли до 12,5% у доларах. Депозит сьогодні вигідний спосіб заробити, кажуть експерти фінансового ринку. Щоправда, іноземна валюта приваблює українців дедалі менше. Банкіри говорять, люди обмінюють долари на гривні та несуть до фінустанов. Це додатковий запас ліквідності, який дає змогу банкам кредитувати.
Це кошти, які працюють на українську економіку. Якщо їх всі забрати, ну тоді це буде удар по українській економіці. А в цей час, ну якщо ми громадяни нашої країни, цього робити не бажано було би.
Депозитам нічого не загрожує, стверджують у «Ідея банку». Фінустанови мають достатній запас міцності. Вклади фізосіб у українських банках нині сягнули 430 мільярдів гривень.
Biorąc pod uwagę to, że ludzie
Ми гарантуємо своїм клієнтам збереження коштів. Немає підстав забирати депозити. Наш банк має підтримку і фінансові гарантії європейської групи зі значним капіталом. Усі наші депозити захищені фондом гарантування вкладів.
Експерти кажуть, ставки надалі не зростатимуть. Найкращий спосіб вберегтися від курсових коливань – розмістити гроші у банку мінімум на 3 місяці.